Конфіскація автомобілів в Польщі. Ух. Польський Сейм прийняв поправки до карного кодексу, які стосуються нетверезих водіїв. І в цих нетверезих водіїв будуть конфісковувати автомобілі назавжди на користь держави. У вас можуть конфіскувати автомобіль у трьох випадках. По-перше, якщо вас зупинять і рівень алкоголю в крові буде вище ніж 1,5 проміля, незалежно від того, чи спричинили ви ДТП, чи вас зупинили просто так. По-друге, якщо рівень алкоголю в крові буде вище ніж пів проміля, але при цьому ви спричинили ДТП. По-третє, якщо рівень алкоголю у вас буде вище ніж пів проміля, але вас зупиняють вже другий раз, і тут також незалежно від того, чи ви спричинили ДТП чи ні. Якщо автомобіль не мій, скажете ви, в тому випадку вам також не уникнути покарання, тому що вам доведеться заплатити штраф у розмірі вартості цього автомобіля. Якщо буде страховка, то ціну беруть з страховки. Якщо страховки не буде, то буде вираховуватись середня вартість на ринку. Єдине, що мені не зрозуміло, чому цей закон повинен вступити в дію аж через рік після дати підписання президентом. Не думаю, що систему конфіскації автомобілів потрібно створювати аж рік. Можливо, держава дає час вам на те, щоб кинути пити або водити <laughs> автомобіль.